Служба безпеки України провела спецоперацію в бухті Новоросійська. Пошкоджений великий десантний корабель «Оленегорський горняк». В СБУ зазначають, що російський корабель отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати бойові завдання. А зараз з нами на зв'язку Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю. Знаєте, дуже, дуже приємно дивитися такі відео, знаєте, вони надихають насправді.
Вітаю вас.
От хотілося б, щоб це було частіше. Чи може бути частіше, як ви думаєте?
Я на це сподіваюся. Я думаю, що зараз ми спостерігаємо те, що можна назвати розвідкою боєм, з метою того, аби встановити, які, скажімо, засоби ворог використовує для оборони, як він намагається перешкоджати пересуванню. По-друге, як можуть далеко наші дрони зайти, як вони можуть вражати цілі в різних умовах фактично і в різні пори доби. Тобто це фактично, з одного боку, такі випробування, плюс це те, що можна дійсно назвати розвідкою боєм, на підставі якої робляться висновки, коригування. І, звичайно, це є передумовою для чогось більшого. Інакше, в принципі, це би не робилося. Тобто, якщо ми бачимо коефіцієнт доволі таки непоганий, коли запускаються два дрони і один із них влучає в ціль, це дуже добре. Це дуже високий коефіцієнт, тобто ми можемо собі умовно уявити, що нам для того, щоб, на сьогоднішній день 74 кораблі, якщо я не помиляюся, стоїть в Севастополі в порту, а фактично прикуті Чорноморського флоту Росії. Загалом десь 114-115 військових кораблів зараз так чи інакше в Чорному морі, в тій чи іншій частині російських. Ну, для того, щоб знищити всі ці кораблі, за такого коефіцієнту достатньо 250-300 дронів. Взагалі, якщо, звичайно, що ми дотримаємося 50 на 50 і що не буде інших перешкод. І тому я думаю, що це дуже хороші тенденції, але, звичайно, я так само розглядаю це як передумови до чогось більшого. І воно має бути, і воно точно буде масштабуватися.
А ще одна тема, яка дуже турбує, зокрема і вже наших західних партнерів. Росія хоче використати вагнерівців, аби втягнути Білорусь у війну проти України. Про це повідомляють в Службі безпеки України. За даними відомства, Москва готує теракт під чужим прапором на території Білорусі. За інформацією спецслужби, росіяни планують влаштувати провокацію на Мозирському нафтопереробному заводі і звинуватити в цьому Україну.
За наявними даними, підготовкою теракту займається диверсійно-розвідувальна група із кадрових військових Збройних сил РФ та співробітників російських спецслужб, яких відправили на територію Білорусі під виглядом вагнерівців. Ця російська ДРГ має вчинити провокацію на нафтопереробному заводі, вдаючи із себе українських диверсантів.
І нагадаю, що окрім цього, напередодні президент Литви Гітанас Науседа заявив, що частина вагнерівців в Білорусі підійшла до кордону з Литвою. Каже, така ситуація для найманців є дуже зручною. Вони можуть організувати провокації як на польсько-білоруському, так і на литовсько-білоруському кордонах. Ну і ми знаємо, що Польща передислокувала вже частину своїх передових військ до кордону з Білорусі. По-перше, ударні групи вертольотів розміщені поблизу кордону з Білорусією. Як ви оцінюєте можливість, ну, провокацій, можливо, зі сторони вагнерівців, і в яких масштабах це може відбуватися?
Значить, вагнерівці будуть задіяні до операції проти Польщі. Два етапи цієї операції ними передбачаються. Перший етап, він вже реалізовується частково, це проникнення на територію Польщі під виглядом нелегальних мігрантів. Тому зараз так гостро постає питання з боку польської і литовської влади про повне закриття кордону з Білоруссю. Це абсолютно правильний крок в цій ситуації. Другий етап цієї операції – це залучення, навіть три етапи. Другий – це залучення безпосередньо вагнерівців для вчинення диверсійної діяльності і для вступу в бойові зіткнення з польськими правоохоронцями і з польською армією. Фактично це може мати наступний вигляд. Вони будуть заходити рейдами в 100, 200, 300 чоловік, вчиняти певні дії і повертатись назад на територію Білорусі. З метою, щоб перевірити, як працює польська система безпеки, як буде реагувати НАТО і чи зважиться Польща і НАТО на удари в такому випадку по території Білорусі базам вагнерівців. Третє – це підключення до вагнерівців ударної підтримки білоруських військ. Елементи вони вже почали випробовувати, саме тому гелікоптери ударні перетинають кордон з Білоруссю. Власне кажучи, це ось те, до чого готується зараз польська і литовська влада давати відсіч. Тобто цей сценарій на сьогоднішній день вважається як найбільш ймовірним з точки зору присутності вагнерівців на території Білорусі.
Пане Олександре, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза, після цього повертаємось.